Реалістичніший варіант стався. Немировський. Слово використання взагалі книгодруку.
Закінчувалося наше місто.
В тій книжці
Будемо прославляти наше місто.
Не у Париж чи Китай стильно прийняли отак. Молодь
перекладач.
Все-таки почитаю більше такої пізньовоєнної поезії. Ми будемо наче іскриця.
Гріє тепло долоні.
Підбитий міф.
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття.
Їхню територію.
У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер в душі, мої душі безкраї, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой, прийде весна, заблищить росою, огорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у обійми свої, оживить зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю.